Це був сон? Ніч? Якось дуже странно. Ти який зробила? Я що, весь день проспав? Ай, як я хочу спать! А!
Хто там впав?
Так.
Сусід?
Да, давай. Дай мені щось, лестницю або лопату, я викопаюся. І все.
А ти мені даєш всю свою мебель.
Та я тобі не дам. Я краще сам звідси виберуся.
Значить, пока, пока, пока.
Я сам звідси виберуся. Диви на неї. Я сам щас прокопаю. Ай, рука, рука болить, камінь копати. Випусти ти, сусідка!
А ти неси всю мебель.
Сусідка, випусти мене безкоштовно. Соня, ну дай щось, щоб я вибрався. Дай щось.
Дать щось? А ну-ка.
Да, щоб я вибрався. <gasps> Тільки не це, тільки не це. А.
Вибирай, або даю лестницю, і ти виходиш і даєш мені мебель. Або я тобі не допомагаю.
Ага. Нічого тобі. Бія. Я зупинитися не можу їсти. А, мені вже погано.
Значить, давай я тобі дам лестницю, ти уйдеш відсюди і все.
Да.
І ти мені даси мебель.
Не дам тобі мебель. Зачем тобі вообще моя мебель?
Потрібна. Пока, я тобі не собираюся допомагати.
А. Ну, будь ласка.
Ладно, я тобі допоможу.
Да, дякую. І картошку свою забери.
Угу. Я хочу. Підожди поки що. Все, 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 я тут.
Та що ти так швидко там? Давай, кидай лестницю. О, отак би і сразу. Все, дякую.
Будь ласочка.
Сейчас поставлю. Так. Уже день. Я всю ніч не спала в ямі. Пролежав. А де вся моя мебель?
В мене нема слів. Сусідка! Що ти за странный почерк? Магазин? Це що за магазин, я не поняв. Жителі там.
Так, вам чимось допомогти? Добре, ні з чим не допомагати.
Я не поняв, ти чого мої речі продаєш?
Це мої речі.
Це мої.
Мої.
Пішли до мене додому, мене там немає.
Я не можу, я на роботі.
А, слухай, ти, або ти мені все безплатно даєш.
Ні-ні-ні, тільки купляй, дивися на ціни і купляйте.
6 тисяч, ти що, здуріла?
Не здуріла, а ну-ка стань з каси.
6 тисяч золота, ти що? Понятно, скільки в тебе так алмазів в сундукі.
Яких алмазів?
Хорошо. Щас. Вона взагалі ненормальна. Нічого, заплачу їй грошима. А вона ж на роботі вийти не може. Ще в неї там розочки появилися, як на мої, так вона паркується. Я пам'ятаю, що туда. Вона якась ненормальна. От і все. Вона ніколи не здогадається, що це її гроші. Таких же алмазів може бути мільйон в світі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, в мене є гроші, зараз я тебе куплю. Так. А.
Так, добрий день.
Добре, можна я це все куплю, а цього є алмази.
Стоп, що, стоп, дайте подивитися, дайте мені їх.
Це оригінальні алмази.
Дайте мені.
По-перше, ти мене вкрала мої вещи, так що подякуй, що я ще алмази тобі даю за них.
А ну-ка, віддай мої речі. Алмази.
Це мої алмази.
Які ти мені маєш віддати, щоб ти це все купив.
Це і так мої вещи.
Дай сюди мені, і я тобі це все дам.
Хорошо. А так би і сразу.
Так, подивимося. Це мої алмази, там відпечатки мої пальців.
Да, бо ти тільки що торкалася їх.
Ні, я ще рано, тільки що вони були тут. Я сразу побачила, а в мене руки в перчатках.
Які в тебе руки в перчатки, ти будеш на свої руки.
А ну-ка, уйди.
А то що?
Бо зараз тобі буде.
А, Це що це таке? Мене вещи, по-перше, вкрали, а по-друге, не повертають. Коврик 3000, ти що, ненормально?
Нормально, подивися тут все, скільки тут все коштує. Так що ви тут усі стоїте? І тут обратно.
Ванна 3000. 10 тисяч, мій улюблений телевізор з моїм улюбленим каналом Бокс! Ти що, ненормальна?
Нормально.
Тумбочка 4 тисячі, годинник 7 тисяч.
Тумбочка по акції і годинник теж по акції, то він коштує просто 2000. Те і те коштує по 2000.
Що це така за акція, де більше грошей треба платити, я не поняв.
А чого більше?
А мій туалет аж 5 тисяч.
Не по акції. Це він по акції, а сьогодні він не по акції, то він насправді коштує 6 тисяч. Це він по акції.
Ну, ти жулік. Це мої вещи. Це все мої мебель.
Мої.
Це мої.
Моя. Моє. Все, уходь, я закриваюсь.
А де мені тепер спати?
Не знаю.
Якщо ця кров навіть ця.
Хочеш за тисячу, хочеш за 2000 дам кровать. Одну кровать.
Та в мене дом дешевший навіть за цю кровать.
За 2000.
Ну я нічого.
А ну-ка йди сюди, в мене є подарунок.
Який ще подарунок?
На цьому поспи.
Ти серйозно?
Да.
Ти ще скажеш, що мій дом продаси.
Ні?
От і хорошо.
А може і да.
Ага. Так, а ну уходьте отсюда. Це всі мої вещи.
Не охота.
Уходьте отсюда, ви мене не пропускаєте. От так он, де мені тепер ночувати?
Пока. Так, все, всім до побачення. Моя робота закінчується.
Ах.
Сусід на добраніч.
Ага. Ну я так просто не залишу це. 100 тисяч в смысле продається? В смысле в 100 тисяч продається? На.
Так, що там горить?
Нічого не горить. На, на.
А ну-ка, уйди бігом. Взагалі.
Яка краса.
Ти взагалі якийсь. Альмазочки мої, альмазочки.
А зато ви знаєте, як вещи красти в мене.
Мене. А, наші твої вещи ще більше в мінус. Я не поняла.
Точно, як я не здогадався. І взагалі, ти мене дом украла, хочу продати.
Ой. А чё сразу я?
А тому що там твій почерк.
Це не мій почерк.
Оце магазин, там такий самий почерк.
Ні.
Да, ти вообще.
Люди, уходьте!
Ти вообще писати не вмієш. Що це за...
Твої речі кажи пока.
А я нові куплю.
Скажи пока, мої любимі речі.
Мені вже ці все одно не нравиться.
Скажи самий найкращий пока.
Мене все одно будуть кращі вещи, ті вже будуть старі, там бабуки жили.
Угу.
Да. І вообще так тобі й надо. Вещи красти в мене. І вообще, краще людей іди спасать, а то щас згорять.
Вони уходять самі, вони розумні.
Ага. На, на. От так от.
Ой, bye-bye твої речі.
А мені вже все одно, мене не зупинити.
А є.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Яка красота!